Овни, я вас вітаю, це ваш прогноз на листопад місяць. Ми дивимося основні енергії та тенденції, які вас чекають. Що вам потрібно знати на листопад? Овнам, диявол. Хм. Дивіться, по-перше, хочу сказати, що листопад для вас буде таким зажигаючим, і мені так відчувається, що, не дивлячись на карту диявол, внесуться якісь трансформації в вашому житті. До речі, можуть з'явитися якісь наставники або якісь нові такі сенси в житті, коли ви відчуваєте, що ви хочете жити по своїм внутрішнім правилам, коли відкидається те, що вже відкинулося у вас, я бачу, що в жовтні або вересні щось старе, щось непотрібне, і зараз час в листопаді, коли ви запалюєте саме свою душу і живете своїми внутрішніми принципами. Але будьте, будь ласка, уважні і, знаєте, не дуже поглиблюйтеся в свою норку, я б сказала, тому що є ризик стати заложником там, таким своїх принципів, які будуть заважати вам у соціальному плані, щоб ви сильно там, знаєте, не бичили на інших людей. Тому керуйтеся внутрішніми принципами, але також соблюдайте якісь соціальні норми, які будуть важливі.